Щодня правоохоронці першими прибувають на місце злочину. Вони першими оцінюють ситуацію чи надзвичайну подію. І часто саме вони першими викликають швидку допомогу. Доки медики чекають на прибуття швидкої, життя потерпілих у буквальному сенсі слова знаходиться в руках офіцерів, які перебувають на місці події. Жорстокий випадок, про який ми будемо говорити, стався не в залі суду, а на вулиці. Сьогодні я розповім про один з найбільш неординарних випадків, в якому співробітники Служби судової охорони продемонстрували свою багатогранну роль у захисті безпеки посадових осіб та громадян, присутніх під час судових засідань та процесуальних дій в судах України. Це третій епізод подкасту ССО «Слухай судову охорону». І мене звати Андрій Середа. ССО «Слухай судову охорону». 16 листопада 2021 року був звичайний день у Києво-Святошинському суді. В коридорі суду позивач із адвокатом чекали початку судового засідання. Звичайна справа, нічого резонансного нема. Але час іде, засідання не починається, бо не прийшов представник відповідача. Суддя приймає рішення про перенесення слухання. Це був лише початок нещасть. Скасоване судове засідання, так би мовити, створило передумови для подальших бурхливих подій. Позивач і адвокат вже збиралися покинути будівлю суду, зробили декілька кроків, не встигли навіть відійти від будівлі суду, аж тут поруч з ними пригальмувала автівка. Відкрилось вікно, і водій почав стріляти в них обох.
Сьогодні зі мною в гостях Андрій Омельченко. Це досвідчений співробітник Служби судової охорони. Представтеся, будь ласка, та розкажіть, що сталося далі.
Мене звати Андрій Омельченко. У службі судової охорони з 2019 року. Я можу розповісти трохи більше про ту справу в Києво-Святошинському районному суді. Наші співробітники почули постріли на вулиці, а потім звук автомобіля, який виїжджав на великій швидкості прямо на них. Зреагували миттєво, все по протоколах. Першою думкою було те, що на приміщення суду напали і треба давати відсіч.
Зі мною сьогодні також Вікторія Полуніна, теж співробітник ССО. Представтеся, будь ласка, і розкажіть, що сталося далі.
Мене звати Вікторія Полуніна, у службі судової охорони я з 2019 року. Наші співробітники швидко зрозуміли, що відвідувача суду стріляли. Він лежав поранений біля будівлі суду. У нас завжди під рукою аптечка, тому разом вони оглянули постраждалого одразу після того, звісно, як переконалися, що нападник поїхав.
Саме так. Інструкції та протоколи передбачають, що в першу чергу треба ліквідувати загрозу, особливо коли йдеться про збройний напад, а вже потім займатися наданням першої допомоги постраждалим. Тож поки один з офіцерів ССО надавав першу допомогу, інший викликав швидку допомогу, яка мала врятувати життя.
Вони викликали швидку одразу, але треба було терміново надати допомогу постраждалому. Вони побачили кульове поранення ноги. У такій критичній ситуації важлива кожна хвилина. Адже для того, щоб вогнепальне поранення сплило кров'ю, потрібно лише кілька хвилин. Швидкі дії – запорука успіху.
Ми не лікарі, але всі проходили відповідну підготовку, як діяти в подібних ситуаціях. Плюс у тому, що з нашими колегами був також адвокат постраждалого, який теж міг допомагати, бо пара рук ніколи не зайва. Вся їхня увага була зосереджена на тому, щоб зберегти життя та стабільний стан пораненого до приїзду швидкої допомоги. На щастя, з пораненням стегна все відносно нескладно. Вони миттєво наклали турнікет, що спинив кровотечу.
Але вони не забули й про нападників, які могли повернутися, і мали до приїзду поліції контролювати периметр. Та й вхід в суд не можна було залишити без охорони.
Оскільки співробітник вибіг з приміщення суду першим, то встиг побачити машину нападника. Вона була німецька, темна, пояснював. Він запам'ятав частину номера, до речі, і всю цю інформацію він повідомив співробітникам патрульної поліції, які вчасно прибули на виклик. Ми не знаємо, напевно, чи був затриманий зловмисник, адже це вже була не наша юрисдикція. Але не сумніваємося у професійності колег з поліції, що вони добросовісно працювали над цією справою.
Перед тим, як закінчувати, нагадаємо, що служба судової охорони – це не лише про перевірку сумок та речей на вході в суд. Співробітники ССО також навчені надавати першу домедичну допомогу до прибуття на місце події професійних бригад швидкої медичної допомоги. Чим закінчилася ця історія? Постраждалого забрала швидка. На жаль, лікарі знайшли і третю кулю у спині. Попри всю ту допомогу, що надали співробітники служби судової охорони та професійні медики, на жаль, дива не сталося, і життя чоловіка врятувати не вдалося. Діліться подкастом з друзями. Мене звати Андрій Середа, і цей подкаст створено Beat Agency для Служби судової охорони України та Консультативної місії Європейського Союзу в Україні.